Люди, які не служать в армії, які думають над тим, чи йти служити в армію, чи не йти, чи втекти від неї і так далі. Ну, люди, словом, які цього бояться. Вони бояться не смерті, не служби в армії, не, не підарів. Вони бояться просто невідомості, вони не знають, що їх чекає, і їхній мозок сам домальовує їм, що, скоріш за все, мене вб'ють на третій день, блядь, видадуть піксель, блядь, і все, ляжу там десь, коротше, в тому пікселі в полі. Люди просто бояться насправді невідомості. Е, по факту це не так, що ти можеш вже, не користуючись Т Ц К, там, звернутися в підрозділ, вибрати собі посаду. І, ну, по-моєму, умови прям супер. У нас в армії немає можливості обрати собі посаду, а в цивільних людей є можливість обрати собі посаду. Хочу буду еф пі вішником, хочу там буду на Мавіку літати, хочу на крилі, хочу буду в штабі рахувати зарплати. Варіантів безліч, головне долучатись і бути корисним.